Весняний виставковий сезон дитяча школа мистецтва відкрила Великодньою галереєю. Головні символи та атрибути світлого свята Великодня власноруч створили учні усіх класів від першого до випускного.
Вже традиційно кожного року до Великодня відбувається виставка художніх робіт наших учнів. Виставка дуже тепла, радісна, щаслива, хоча з нотками, звичайно, журби, тривоги, тому що наші учні переживають так само, як і дорослі, негаразди і ці військові дії. Тому що в кожного родичі, друзі, знайомі на фронті. Діти переживають, і тут можна побачити і темні кольори в роботах. Але ж все ж таки вони дуже довго чекали, вони дуже готувались, і видно, все тепло їхніх душ і рук відобразили в нашій виставці.
Фоє дитячої школи мистецтв дозволяє представляти одночасно кілька експозицій. Так, у весняно-великодній виставці беруть участь учні двох викладачів, а це, відповідно, дві окремі творчі локації. У галереї робіт учнів Лариси Мандро поєднані малюнки, витинанки, аплікації, композиції із ниток та інших матеріалів.
Дітки працювали, я разом з ними, працювали буквально з зими. Тільки закінчилися ось зимові свята, а у нас вже була думка про весну. І ми створювали деякі певні такі величенькі композиції, а дітки, які поменше, створювали менші композиції. Ми тут використали багато різних технік. Тут і гуаш-малюночки, тут є і витинаночки, діти робили елементарні прості, але з любов'ю. Тобто кожна витинаночка каже про те, що ось я люблю весну, я люблю Великодень, я люблю Пасху і свята. І також ми можемо побачити тут і пасхальні віночки, які теж робилися з допомогою такої техніки, як нитка, клей. І дітки, кожен робив там, наприклад, якусь одну писаночку, а потім ми поєднували ось у ці пасхальні віночки.
Розмаїттям технік та складністю їх виконання вирізняється центральне панно. У цій композиції відтворено усі весняні свята.
Центром являється ось ця композиція, яку дітки зробили вже старших класів. У мене є другий клас, третій, молодші класи, ну і ще і випускники, і більш старші дітки, які могли вже створити щось більш таке глобальніше, скажімо так. І ось такий задум у нас був показати В цьому панно ніби всі свята, які є весняні свята. Ну, найперше, звичайно, що посередині тут сонце і Ісус, це символізує Воскресіння Ісуса Христа. Лелеки, які принесли на своїх крилах весну, теж нас радують і теж являються символом приходом весни. Також писанки, вони теж до Великодня. І писанка – це взагалі джерело життя. І ще в нас є ось такі мотаночки. Ми робили такі мотаночки, які являлися оберегом для військових і направляли їх військовим. А ці мотаночки – це дівчатка-веснянки. Наших пращурів, давніх українців, були традиції. Весною дівчата виходили, прикрашали дерева, співали пісні, веснянки. І ось ми старалися це показати саме ось в цьому панно. А також у наших пращурів був такий обряд, коли вони навесні, як тільки проросте ряст, виходили в ліс і топтали його ногами, приговарюючи «топчу-топчу ряст». Вони вважали, що ряст надасть їм сили ще пережити одну таку сурову зиму, один рік життя. А якщо людина вже хворіла, вона так казала: не топтати мені більше рясту. Ми захотіли створити таку невеличку композицію, але щоб вона була такою символічною саме до весняних свят.
На ще одній виставковій локації художні роботи своїх вихованців презентує викладач Людмила Попович.
Дуже багато своєї енергії, душі, любові дітки вкладали в кожну свою роботу. А ми працювали кольоровими олівцями, штрихували роботи теж, фарбами, аквареллю і гуашю. Мене радує, що вони самі самостійно починають додавати свої елементи або самі виходячи зі своєї уяви, починають уже свій сюжет вкладати в роботу. Тому це дуже добре і молодці.
Цьогоріч вирішили представити малюнки. Вони різні за тематикою та технікою виконання.
Хочеться приближення весни, сонечка. Ми вже і квіти <laughs> малювали, першоцвіти теж, і пейзажі, тваринки, натюрморти, ну і писанки, звісно, теж. Ще робили і роботи на патріотичну тематику. Частково ці роботи ми теж будемо ще продавати і кошти передамо ЗСУ.
Цією великодньою галереєю дитяча школа мистецтв відкрила весняний виставковий сезон. Писанки та пасочки, зайчики та курчата, а ще багато-багато квітів та пташок, які закликають весну та перемогу.
Пташки у нас получились патріотичні, які несуть гілочку миру, тому що ми всі чекаємо На перемогу чекаємо, що весна переможе все, і в наш край прийде мир, спокій і процвітання.
Уже зараз поряд із цією експозицією представлено ще одну – це виставка виробів із пластиліну.
Насолоду отримають як самі учні школи, так і відвідувачі, батьки учнів. Ми самі теж не можемо нарадуватись, тому що які наші діти талановиті. Але талановиті, звичайно, завдяки природі та увазі і турботі батьків, а також найперше це стараннями вчителів, викладачів своїх, вони розвиваються і можуть показати всі свої здібності і знайти себе в мистецтві.
У кожну роботу юні художники вкладають свою душу, велику любов, а також щиру вдячність захисникам України за те, що можуть сьогодні займатися улюбленою справою та представляти свої роботи на ось таких виставках.